Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І так, вам не здалося, сьогодні готуємо паста алла водка. Насправді є така страва у італійців, готується на основі пене. І сьогодні ми зробимо, як завжди, перезагрузку на версію Юлії Висоцької, відомої за поребриком кулінарки, акторки за версією Кончаловського. Ну, ви це все і так знаєте. Я покажу версію, яка буде класична, не люблю це слово, вона буде поширена. Ця версія буде поширена в Італії. Ясно, що в кожному регіоні вона буде готуватися по-різному, але є база, технологія і основний склад продуктів. Я думаю, що це відео вам буде корисне, цікаве. Плюс не гріх подивитись, як не треба готувати по версії Висоцької. Тому, якщо ви готові, сідайте зручніше, тут уже можете брати щось смачненьке. Давайте будемо готувати. Що нам для цього потрібно? Як ви вже зрозуміли, це горілочка, вершки, обов'язково паста пене, помідори пілаті в власному соці, панчета, цибуля, чесник, парміджано реджано і сіль. Я взяв, як ви бачите, дрібку любові гостреньку, для того, щоб дати трошки пікантності.
Среднего размера луковица, мелко крошится. Итак, луковица моя поживает, сковородка уже близка.
<laughs> Просто бере рукою і перевіряє, сковорідка нагрілася чи ні. Ну, друзі, в такому випадку, чесно кажучи, ну, треба як мінімум штук 10 рук, ну, для того, щоб, ну, знаєте, там одна обпалена, все, викинули, там іншу взяли.
Что касается масла оливкового, не простое оливковое масло. Оливковое масло, которое настояно на 4 перцах. Это гораздо интереснее, чем просто отдельно оливковое масло, отдельно перец чили. Потому что вкус гораздо деликатнее с одной стороны.
А з третьої сторони дорожчий набагато, тому про це також пам'ятайте.
Итак, 2 столовые ложки такого оливкового масла, одна средняя луковица. Что касается чеснока, раздавлю его, чтобы он лучше отдавал свои ароматы. И целиком отправляю прямо в сковороду.
Я вже поставив воду, набрав кастрюльку, ставлю, хай вона гріється, а ми з вами будемо все нарізати. Готувати я буду, значить, пасти на дві порції, тобто 100 грамів пасти на одну людину. Можете брати більше, можете менше. Є така плюс-мінус поширена розкладка на людину 100 грамів пасти, літр води, 10 грамів солі. Для того, щоб все було як треба у італійців. Значить, по соусу будемо готувати. Всі, до речі, грамовочки, як завжди, я залишу під відео, для того, щоб ви могли повторити і зробити так, як у мене, а можливо навіть і краще. Ось, а по соусу ми будемо дивитися, якщо буде багато, ми його відільємо і завтра зможемо зранку чи там в обідик собі також зробити пасту алла водка, розігріти соус, макарони зварили, готово. Тобто пришвидшений рецепт. А можливо, піде все. Подивимось. Так, значить, починаємо ми з цибульки. Беремо цибулю, всю нам, звичайно, що буде не потрібно. Я візьму половину. Розрізаємо її Навпіл цибульку нарізаємо, як завжди, вертикально. Ось так пройшлись гарненько. Раз. Горизонтально. Раз, два. І далі кубиком. З часником все як завжди. Роздавили і нашаткували. Далі панчета, сировялена свининка. Значить, що я думаю? Тут така, в принципі, у нас. Хорошо, не будемо її зрізати. Тоненька шкірка. Що я тільки зроблю, то це наріжу. Висоцька там полюбляє панчету ножицями різати, бо я цього не люблю. Я візьму і ось так наріжу тоненькою такою соломкою, скибками. І буде достатньо. Вона ще розійдеться, підплавиться і буде те, що треба. Можна кубиком, як вам зручніше. Мені найзручніше ось так. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео.
Как только вода начинает закипать, щепотка соли, воду посолили и отправляем туда макароны. Значит что? Макароны лучше использовать пенны или какие-нибудь такие, на которых есть такие, знаешь, маленькие полосочки, ну вот они такие рифленые макарончики. Я сейчас сделаю половину соуса для макарон, а половину сохраню. И будет у меня просто, понимаешь, и вашим, и нашим, что называется.
<laughs> Ну, хай готує половину так, половину так. Все рівно все піде в чорний ящик або в чорний кульок поліетиленовий.
Ну вот лук начал карамелизироваться, посмотри. Буквально 2 минутки, и я добавлю сюда помидоры. Вот аромат чеснока и лука и оливкового масла. А, это что-то. Это что-то. Посмотри. Вот, пожалуйста.
Додав 10 грамів на літр води звичайної солі. Чому саме така пропорція? Тому що вона гарно насищає пасту соллю. І чому треба обов'язково варити соллю? Тому що коли готується свіжа паста в Італії, туди ніколи всередину не додається сіль. Тому що вона робить пасту крихкою, вона або заморожується в ресторанах, або висушується, але це треба багато місця, тому спеціальні такі штуки, як сушилки, вона паста накручується і там в окремих кімнатах, або навіть інколи в ресторані прям перед гостями вона сушиться. Але це довго і більшість її заморожує. І для того, щоб вона не тріскалась, не ламалася, туди не додається сіль. А сіль якраз додається в воду при варці. Це такий дуже важливий момент. Сковорідку розігріли, додаємо олію.
Будь-яку на ваш смак. Я візьму трішки, тому що у нас ще панчета, вона у нас пустить жирочок, розігріто. І починаємо смажити. Давайте вже ось так гарно візьмемо, пересипаємо сюди. І зараз ми його розшевелимо лопаточкою, щоб все у нас роз'єдналося і всюди смажилось. Аромат пішов відразу від панчети неймовірний, мені дуже подобається, в принципі, її використовувати. Ось так її розпушуємо і витоплюємо жирок. Готуємо, як ви бачите, так по-багатому, як для себе, панчети не шкодуємо. Пару слів про пасту алла водка. Основні компоненти цієї пасти. Звичайно, це макарони або паста пене, горілка. Далі якась м'ясна складова. Це можуть бути або фрикадельки хтось використовує, або панчету, або інші види м'яса. Це помідори пелаті у власному сосі, цілі або, як у мене, подрібнені, цибуля і вершки. Це основні компоненти. Все, далі ви вже використовуєте на свій смак. Пармезан, звичайно, фінішно ми понатираємо. Ой-ой-ой, панчета, ну ти тихше тут, ну що ж ти, блін, мені тут слова не дає сказати, ви розумієте? Що це таке? Бекончик, панчета підтопилась. Тепер можемо додавати сюди цибулю. Давайте ось так. Раз. І сюди. Чесник, як завжди, в саму останню чергу. Я вже вам казав, напевно, цей момент, але мені оцей аромат і смак панчети разом з цибулею — це просто такий фідбек назад. Перші мої італійські ресторани, коли я працював, ми готували там, така була паста алла карбонара. На бізнес-ланчі ми її готували в обід, там в італійський ресторанчик приходили люди поснідати, там пообідати. Ось. І там була така паста на вершках. Тобто не класична карбонара, а от якраз алла карбонара. Десь років 10 назад була тоді популярна. І от там ми отак обсмажували панчету, цибульку, туди вершки, купу пасти і клас. Людям залітало те, що треба. Але від карбонари там тільки, <laughs> не знаю що, панчета і все, більш нічого. І то для того, щоб це була справжня карбонара, там треба гуанчале і так далі. Ось, ну але все рівно ці смаки, вони, ну, не забуваємо. І от я от не можу їх викинути з своєї голови. І це дуже смачно. Ну як цей запах може не подобатись? Просто. Перфетто. Просто і смачно. Але, як нам доказує <laughs> Юлія раз і за разом, що із простих і смачних продуктів можна приготувати хрючево. Тому, друзі, давайте готувати смачно.
Дякуємо Андрію Клюсу та його аудиторію. Дякую, що так швидко та оперативно зібрали кошти на даний автомобіль.
Ми, група Сил спеціальних операцій, висловлюємо свою вдячність Андрію Клюсу та його аудиторії за збір та закупівлю перших трьох FPV-дронів.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Ну вот, макароны самое время вынимать. Чуть-чуть отливаешь воды. А теперь Начинается таинство волшебное. Сюда же 125 миллилитров водки прямо на горячие макароны. Ой, ты чувствуешь, какие ароматы? Ты чувствуешь?
Ні, не чувствую, але я думаю, Лазерсон з Івлєвим зараз прибіжать і будуть нюхати ці аромати, тому що це такий, знаєте, знак, що треба вже бігти.
Половина соуса отлила туда, половина соуса добавила в макароны, 2 столовые ложки сливок. Ну вот, собственно говоря, макароны готовы. Ты понимаешь, они в этот момент доходят.
А то, що там алкоголя 125 грам на 200 грам макарон, тобто її це взагалі не парить. Тобто ти таку з'їв ложечку другу цих макарон, сів в авто, їдеш собі десь, тебе поліція зупиняє. Я перепрошую, від вас там трошки горілкою несе там якимсь алкоголем. Та ні, нічого, я просто макарошок поїла дома з томатом, та й все. Цибулька зазолотилась, панчетта зазолотилась. І це говорить про що? Правильно, час додати нам сюди чесник. Чесник додаємо на останніх етапах для того, щоб нам його просто прогріти. І він підкреслив нам всі аромати. Зараз буквально хвилинку ми його прогріваємо разом з усіма компонентами. На цьому етапі, в принципі, можна вже би б і підсолити. А ну, де тут у мене? Опа, є тут у мене така ложечка гарна, дерев'яна. Бо на мене моя дружина постійно свариться. Каже, ти можеш тими пальцями не лізти? Кажу, да, і постійно лізу. Так, соль, значить, вона гостра. Тут 9 різних перців. І сичуанський, і рожевий, і зелений, і білий, і чорний, і паприка копчена, і чилі пластівці. Дуже багато всього. Вони ароматні такі дуже. Особливо сичуанський. Лимонна нотка. Я ніде, крім там, її не знаходив. Додаю небагато. Підсолили. Хоп. Достатньо. Тим паче, що ми всі інші компоненти також будемо доводити до смаку. Панчета підсолена. Все достатньо. Тепер, от на цьому етапі, <laughs> а не так, як дехто робить, нам треба випарити алкоголь і залишити для когось, може, і приємний, для мене, ну, такий собі смак, який дає цій пасті свою таку нотку. Заливаємо сюди. Я не беру 125 грамів горілки, я беру половину. Ось, і випарюємо алкоголь. Нам треба його випарити, нам тут не потрібен алкоголь, тільки оця нотка. Все, хвилинка-дві випарюємо. Хвилинка пройшла, алкоголь випарили. Залишився тільки <laughs> приємний комусь аромат. Додаємо сюди томати пілаті в власному соці. У мене вони нарізані, може бути не нарізані, цілими, там їх трошки як у Висоцькій лопаточкою тик-тик, тик-мик.
Додаємо сюди оці всі смачні отакі моменти дістаємо, щоб нічого у нас тут не залишилось. Перемішуємо. Відразу сюди ж ми додаємо вершки. У мене 20%, можуть бути жирніші, можуть бути менш жирніші. Мені тут не треба дуже жирні. Мені треба просто розбавити томатну базу вершками. До речі, це дуже класна практика. Хто не використовував вершки разом з томатом пілаті, спробуйте, це класно працює. Приємний класний колір. І вершки, вони, знаєте, цю кислинку вони зм'якчають. Тепер обов'язково. У нас тут, до речі, вода вже з-під пасти закипіла. Значить, що ми візьмемо? Візьмемо лопаточку і обов'язково додамо сюди води. Пам'ятаємо, що вона підсолена у нас, тому не гарячимось. Нам треба зробити такий класний соус, який буде наші макарони пене обволакувати і насичати смаком. Розумієте, так? Тобто зараз ми вже можемо підкрутити температуру і кидати варитись макарони пене. Тобто у нас соусок буде готуватись хвилинок 15, макарони мої наразі на пачці написано, що будуть варитись 6-9 хвилин. У вас можуть по-іншому варитись. Я вам покажу, як робити і перевіряти макарони на альдентість, тому що нам треба їх зробити альденте. Соус стягнувся, 12 хвилинок я його на невеличкому середньому такому вогні тримав. Відставляємо по макаронах. Макарони вже <laughs> варяться також 12 хвилин, на пачці писало 6-9, тому <laughs> не вірте, що пишуть на пачках. Хоча макарони твердих сортів, в принципі, зараз я вам покажу, друзі, як перевірити, чи вони готові, чи ні. Не знаю, видно вам чи ні. От подивіться ось сюди. Ось подивіться. Так, а ну. Бачите, всередині в макаронах тут є така, типу, як стерженьок білий. Тобто це говорить про те, що вони готові на 75%. Оце і називається альденте. Тобто на зубок. Розумієте? Перевірили, угу, хорошо, добре. Все, макарони виключаємо. І вже далі вони будуть доходити в соусі. Половину соуса я відлив, на завтра, на обід буду смакувати. Тобто, виходить, ця розкладка на 4 порції. Макарони, паста, макарони. Водички, як ви бачите, я трошки залишив спеціально. Це не просто так. Але я її відразу всю додавати не буду. Я візьму ложку зараз. І ось так. Тримаємо, тримаємо. Пересипаємо макарони до соусу. Пересипаємо. Перемішуємо все гарно. І тепер паста має натягнути на себе смак соуса. І таким чином глютен, який є в пасті, він його підтягує. А водичка, яка в нас від варки залишилась, ми її будемо використовувати для трошки розбавляння консистенції. Тобто на цьому етапі нам просто треба стягнути соус. Хвилинка, півтори. Вже бачите, він майже Готовий. Макарони у нас альденте, поки ми їх стягуємо разом з соусом, вони доходять. Тобто консистенція соуса, вона має бути така. Розумієте, отак, щоб ви могли, щоб вони були не сухі. Ось, мені вже подобається. Подивіться. І колір, і бекон, і томат, і зверху парміджано реджано, який, верніше, підведе таку риску під цією стравою. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Як в столовці, знаєте, ех, і отако вивалив.
Это же красота, это же праздник, радость. Присыпаю сверху базиликом. В принципе, честно тебе скажу, нет у тебя базилика, не беда. Потому что тут уже такие ароматы. Я просто, ну, сегодня праздничный день особенный, нельзя пренебрегать никакими деталями. Но без базилика это тоже будет работать идеально. Готово!
Поправлять мене італійці. Цей процес називається мантакатура, коли ми змішуємо все разом, робимо такі хвилі. Так, все. Паста готова. Тарілка, шляпа готова. Про горілку пригадав чи що. Хух. Але її тут майже не відчувається. Слава Богу. Так, подаємо. Клас. Мені подобається. Раз. І зверху натираємо парміджано реджано. І вуаля. Паста алла водка. Взагалі, правильно не їсти її гарячою. Але вона в мене вийшла смачна, на відміну від декого. І я просто не можу, щоб її швидше не скуштувати. Ну, горілки не відчувається. Вона дає якусь, знаєте, от легку десь таку нотку гірчинки і все. Ну, якщо випарить, звичайно, алкоголь, а не налить просто 125 мл водяри на макарони. І який інтересний аромат. Дуже інтересний. Реально смачно. Смакота, панчета, поєднання вершків з пілаті, легка гірчинка, парміджано реджано. Білісімо. Друзі, обов'язково приготуйте цю страву. Я впевнений, що вона вам сподобається. Головне, по моєму рецепту, в описі всі грамовочки, приготували, кайфанули, та й, в принципі, пішли дивитися наступні мої рецепти та огляди. Дякую, що подивилися це відео. Ось тут іще дуже багато різних перезагрузок. Знімаю їх для вас, для того, щоб вам було цікаво, корисно, іноді смішно навіть. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.